Всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо милуватися красою. Зайшла в епіцентр, а тут теж вже небагато, але я бачу, є новорічні товари. Ой, а там далі ще іграшки вже стоять. Так що я думала, ще не буде в епіцентрі, але є. Так що зараз підемо подивимось з вами саме іграшки. Гірлянд багато різних. Так що вже можна приходити кому треба і навіть в епіцентр. Так, ну це краса красою. Я сюди зайшла, правда, ненадовго. Все вам не покажу, але дивіться, які гарнюні ведмедики по триста двадцять гривень. Ой, не знаю я, як втриматися, щоб не купляти. Хіба що ціна буде зупиняти двісті п'ятдесят гривень ось такі жолуді. Сови красиві теж двісті п'ятдесят. Шишки. Так, а шишки ось такі красивезні, великі вони по сто гривень майже. Так, і ще ось мені що сподобалось, я таких раніше не бачила. В цьому році, мабуть, це новиночка така. Це чашки по триста сорок. Ось там ціна триста сорок. Ой, красиві взагалі. Ой, а це ще що? Це осьміножки по двісті тридцять п'ять гривень. Боже, яка краса. Так, ось такі ще є. Теж за ціною триста двадцять. Плохо там видно. Пташки по сто гривень. Пташки. Просто краса тут. А ось ще пташки теж красиві. Вони на шишечках. Ось такі. Ціна там. Ой, так, ціна не бачу я. дев'яносто дев'ять. І сови. Так, хтось гроші загубив, дивіться, кому треба <laughs> гроші. Звідкись хтось поклав, мабуть, сюди. Ведмедики ще ось такі по триста двадцять. Щось дуже, дуже дорогі ведмедики. Так, ось такі по двісті вісімдесят з хутром. З таким чудовим двісті вісімдесят. Так, ще, ще ось такі пташки двісті п'ятдесят. Ну, а ці взагалі мені сподобались. Ну, з новорічними іграшками з епіцентру у мене буде декілька відео, бо тут багато, буду не один раз викладати, знімати. Дивіться, які машинки. Але, на жаль, тут ще не скажу, що цін немає на деякі, тож я, мабуть, зараз буду шукати там, де є ціни. Просто покажу вам, що яка ще є краса. Просто я в захваті. Тут поки що розкладали, мабуть, ще не поставили.
Піду шукати з цінами. Краса. Наступний рік буде рік коня, тож все, що з цим пов'язано, треба купляти. сто п'ятдесят дві гривні, ось така невеличка статуетка, вона маленька. Є різні інші, є ось більші за розміром. Ну і за ціною. Тут уже триста вісімдесят п'ять. Так що, яких тільки не буде варіантів. Точніше, буде багато різних. Так, цей кінь безцінний. Так що, дивіться, які тут є. Є червоні ще. Коні теж не бачу я щось безцінне. Може тут? Ні. Так, щось такий варіант. Мультяшечний якийсь кінь. Ціни теж не бачу, на жаль. В общем, багато різних і малесенькі ось такі є. З підковкою ось такі єдиноріжки, теж безцінні. Ну, ось які з грошенятами. Так що приходьте за конем. Так, я ще буду, як я вже сказала, знімати продовження, бо ще тут тільки-тільки почали наводити красу і багато нема цін. Так що я зараз трішечки покажу і буду виходити. Бо без цін якось не дуже цікаво показувати вам. Хочеться ж знати, в яку ціну все це. Ой, ну взагалі є новинки. Оце мене радує, що можна щось новеньке побачити і вже знати, що хочеться купити. А новинок багато я бачу. Такого я не помічала в прошлому році. Ось які рибки ще прозорі, симпатичні, яскраві цукерочки. Боже, чого тільки нема. Ось такі подвіси теж красиві. Олені. Зараз все буде таке в тренді, ось в такому вигляді. А, різнокольорові прикраси. Дуже в тренді. Є і набори великі, але це на іншому боці. Є і маленькі наборчики вже в якихось кольорах. Ось дивіться, які ще прикраси. Теж в різних вони варіантах є, в різних кольорах. Не знаю, я такого, такого теж не бачила ще. Такої прикраси. Ой, просто краса.
А великі кулі які. Хто буде прикрашати будинки, дуже великі, вони прям в таких ящиках. Я думаю, вони так і будуть залишатися. Так що дискотека вісімдесятих, кому треба. О, дівчата тут трудяться, не заздрю я їм, скільки тут ще роботи. Так, і тут вже виставили і іграшки, олені є, красиві, ведмедики, ялинки. Вже багато чого виставили. І там далі гілочки. Так що є і ціни на деяких. Ось, наприклад, ціна шістсот гривень, оцей гном. Ось цей красивезний. Так, так, так. Кому треба чобіточки для подаруночків. Їх теж буде багато зараз, ще тут не все, не все виклали. Красиві. Красиві. Що тут з ціною? триста п'ятдесят. Так, чобіток. А був чотириста дев'яносто. Вже є знижки. Цікаво. Ну, він такий величезний. Є менше, але, бачите, тут вони такі якісні. Аплікація красива. Так, а тут теж висить жовтий цінник двісті п'ятдесят. Не знаю взагалі. Гарна ціна на такий красивий великий чобіточок триста п'ятдесят. Ось огромний, огромезний. Так, а тут написано, скільки він? сорок вісім сантиметрів, до речі. Величезний, з бородою. <laughs> Так що можна вже зі знижками купити. Ось такий є ще триста п'ятдесят. Ось. Ну, мені от не дуже паєтки подобаються, але ось теж величезний з аплікацією. У кого дітки є. Просто, просто вау. триста п'ятдесят, теж сорок вісім сантиметрів. Менші за розміром, біленькі. За триста гривень тут теж сорок вісім сантиметрів. Так що вже можна щось і по акції купляти. Так багато іграшок і багато ось таких м'якеньких, м'якеньких іграшок, конячок. Вони тільки, подивіться, які є. Ось такі чудні в різних кольорах, но ці нема ще. Ось ще варіанти гарнесенькі. Я взагалі коней обожнюю. Так що дивіться, які тільки тут вони є. Просто клас. Так, я занурилася <laughs> в дитинство своє, але у мене такого в дитинстві навіть і не було, і мріяти не могла. Були якісь іграшки, але м'якенької іграшки, конячки не було. Ось великі, боже, <laughs> яка краса, я обов'язково собі щось куплю. Ну, а чому ні?
Треба ж якось хоч настрій піднімати з цим життям. Так що тут багато іграшок м'яких, м'якеньких є. І ведмедики, є і олені, гноми, Санта-Клауси є. Це зараз буду виходити, бо все рівно цін тут мало. Мало цін. Пусть дівчата ще розкладають, доробляють, а ми ще прийдемо трішки пізніше. А просто клас. Дивіться, ще яку знайшла коняку. Вона з рушничком. Так, це конячка чи корівка? Може, це корівка? Судячи, <laughs> це корівка. Так, а я думала, що це коняка. Але, може, і коняка, але на морду не схожа. Ну, нічого, все рівно прикольно. Хай лежить поки. Так, я тут подивилася, що виглядають жовті ціннички. Що коїться? Вже розпродаж? Що що? Чи це з прошлого року? сімсот п'ятдесят був дев'ятсот дев'яносто. Ось такий Санта. Що коїться, не знаю. Ну, раз виставили з жовтими цінниками, значить, вони вже зі знижечкою. Так, дивіться, там позаду багато жовтих. Так що треба приходити. Ось сімсот п'ятдесят. Так, а тут я не бачу жовтих цінників. Тут такі. Але ж я кажу, на деякі позиції, он, бачите, жовті. Так от, дивіться, теж жовті ціннички. п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят за ось такого. І ножки тут дзвоники. А, дзвоник ще ось тут, на капелюшки. Я думаю, де воно дзвінчить? <laughs> Ось такі цікаві. А дівчатка? А дівчатка у нас без знижок. Так, чотириста сімдесят гривень коштує. Ось така красуня. Так, що у нас ще зі знижками? Олені у нас зі знижками. Доволі великий. Зі знижкою вісімсот вісімдесят. А був майже тисячу. Так що так. Ось тут вже є ціни по сто сорок. Невеличкі ось такі іграшки ялинкові. Мандаринка. Ну, такі невеличкі. сто сорок. Верхівка за чотириста п'ять гривень. Яскрава дуже на ялинку. Ось така. Так що деякі ціни є вже, з'явилися. По п'ятдесят чотири є, по сімдесят чотири є малесенькі.
Ось такі кульки з будиночком. п'ятдесят дев'ять ось такі. Так, сто двадцять дві гривні. Ось така. Ой, хто там пікає? <laughs> Хтось пікає. Фірмова іграшка, символ року. Кінь. Символ року сто, ой, сто, двісті шістдесят сім гривень. Так що коні будуть всюди. Які тільки хочете. Поні. А це що? Це поні. Поні теж <laughs> в наявності. Так, а тут теж, а, тут тр-, трішки менша ціна, двісті шістнадцять гривень на поні. Малесенькі рожеві, я думаю, дівчатка будуть радіти. А ось яка голова. Ну, багато всяких. Дуже красиві верхівки по п'ятсот, по триста п'ятнадцять гривень. Головна ялинка ще не наряджена, звісно. Але, але роботи тривають. Ну, я буду виходити зараз вже звідси. Так що в прошлому році я таки не придбала ялинку, може, хоч в цьому придбаю. Ціни можна за дві вісімсот купити, а можна малесеньку ось таку за тисячу чотириста. Тут всього метр двадцять. Пухнаста. Ще, а, ні, вона не менше, така сама, тисяча чотириста майже гривень. Ну, до трьох тисяч можна придбати. До трьох, три сімсот, ось така ялиночка. Гарненька. Так що подивлюся. Хоча настрій змінюється так у мене швидко. Ну, ця не дуже мені подобається. В епіцентрі ще багато є товарів для Хеллоуіна. І подивіться тільки, яка тут краса. Боже, і гарбузики, і декор на осінь. Хоча вже, вже майже тут тиждень залишився. Ой, ось такі гарбузики, які світяться.
Так, а тут ціна чотириста дев'яносто чи тисяча чотириста дев'яносто? Не зрозуміла я. Ось які свічечки плед. А яка свічечка, яка ціна? двісті двадцять дев'ять. Так що є ще красивий декор. Кому треба, приходьте, купляйте. Ціни я вже не буду показувати. До Хеллоуіна ось яка краса, свічечка, підсвічничок точніше. Ціну не бачу. Яка краса. Так.
Всім дякую за перегляд відео, за ваші коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!